Це воно. З'являється жовтенький. Вітаю, друзі, всіх, хто дивиться це відео. Сьогодні дуже гарна і сонячна погода. На небі яскраве сонце, а на землі, подивіться, вся травичка біленька, вкрита отаким морозцем. Тому що сьогодні в нас мінус чотири. Але навіть і такий морозець мене не зупиняє. Я зараз в лісі і буду збирати грибочки. Лише ступнув у ліс, буквально ну тут кілька метрів, до першого шпиньочка, і мене зустрічають отакі жовтесенькі класні грибочки. Я вам скажу, що я не перший, хто вже в цьому лісі, але ось вони які. Жовті. Сьогодні, друзі, я буду збирати в акаційовому лісі. Тут в основному акація. А це означає, що грибочки мають бути товстенькі і жовтенькі. Тому що завжди в цьому акаційовому лісі грибочки такі товстоногі, гарнюні. Ну, сподіваюся, сьогодні вони будуть такі самі. Я тут не був цього року ще, тому буду собі отак. Опа, опа, опа. Дивіться, як це все відбувається. Яка це краса, які вони гарні. Друзі, сьогодні дев'ятнадцяте листопада. дев'ятнадцяте листопада і такі товстунці я знаходжу біля першого шпиньочка. З одної сторони подивився, нема. З другої сторони, дивіться, зайшов я в корчі, то до нього зайти важко. Тут ростуть гливи, на ньому є глива. А внизу, подивіться, це чудо. Я не буду туди камеру всувати, але вони там є. Отаке зараз буде гарнесеньке кубельце товстоногих опеньків, дивіться, опа. Ось які вони. Зі старту. Три хвилини в лісі, і я ці грибочки знайшов. Хоча в цьому лісі я вже дуже давно не був. Тут вони є. Маленькі, красиві, жовтенькі оці грибочки. Ось вони які. І є, звичайно, як бачите, ось глива. Я також її легенько заберу. Ось, молода, сіренька глива. Нехай також буде. Ці грибочки просто мене посадили на п'яту точку. І я, сидячи, отак починаю їх крім цього пенька шукати. Тому що якось такі корчі, що залізти неможливо.
Ось. Малесенькі які. Доходжу до великого пеньочка. Тут уже хтось був, бачите, ось. Ось сховався тут грибочок один. Заникався у пеньку старому. Сидить. Ось який красунчик. Ну це означає, що цей пеньочок треба подивитися. Дивіться зверху. Зверху я бачу гарне гніздечко. А пеньок старий, старий, трухлявий такий. Ось вони. Бачите, які красавчики. Знайшов. Так, грибнички шукають, ходять. Ох. Оце ох. Дивіться. Гріб, гріб. Яку сімейку вибив. Просто диво. Оце то да. Клас. Гребеш, гребеш. Находиш. Ох, які класні. Це ще не все, дивіться. Ще є кілька штук. О, в землі. Ще один. Класний.
Бо тут то ще хоч чуть-чуть, а там то тут не туди.
Е, ось таку штуки. Не знаю, скільки тут, ну гарні такі. Дивіться, які.
Ага, ага.
Ось.
А я була такий пеньок теж сфотографувала на пеньку таку. Дрібненькі такі гарні.
Які шипаки.
Зараз всі мобільні, все нова пошта круг доставив в любу частину.
Ох, які. Мені сьогодні не скучно. Тут грибників повно.
Завтра
Да.
Я не бачу.
Ох, якого. Ось які.
Гвоздики.
Це капець. Ох.
Я на пеньку гвоздики й полишала.
Фу.
Маленькі.
Сьогодні я грибу просто рукою. Сьогодні, щоб чути ці маленькі грибочки під пальчиками. Грибу помаленьку, дивіться. Дивіться, дивіться. Які комашки тільки вилазять з землі. Такими великими кучками. Ось. Я їх накрию, а ось є й більшечки чуть-чуть. Ну не набагато. Загортаю листям. Так. Поки я листя відгортаю, дивіться, знаходжу більшого такого красавчика. Ось ще один.
Дивіться, ось. Шукав листочки, знайшов грибочки. Так, награ... награ... насипаю. Ось так насипав, насипав. Ось ще знайшов два. Чуть-чуть більших. А тут ще о, такий кущик красивий. Ох, які вони чудесні. Ось вони які жовті такі. Сьогодні грибочки дуже яскраві. Дивіться, находжу. То там, то там. Маленькі, дрібненькі. Так. Подивимося, що тут. А тут знов, дивіться, такий, така маленька сімейочка. Ну, отак легенько. Раз, два. Ще з якоюсь поганкою. Ось які. Дуже яскраві. Сьогодні гриби дуже яскраві. Дивіться, а якими вони сім'ями маленькими ростуть. Так. Ох. Тут слимачок їх під'їдає, дружок. Ще один. Тобто одна сімейка, на ній зразу два слимачка. Це капець. Ось. Заберу я цю красу. Друзі, самі маленькі, хороші. Ось такі грибочки. Тут крім цього пенька, де не грибнеш, скрізь оця мацьота. Хотілося б вже навіть і чуть-чуть більше. Але добре, що є такі. Ось. Грибнув є. За пальцями вискакують. Через те я сьогодні не в рукавицях, щоб відчувати ці комашки. Ось, дивіться, раз. Оп. Оп. Он. Оп. Грибнув три штуки. Ось. А вони під ногами. Йо. Йой-йой. Під ножками моїми. Но я не встиг наступити. Грибнув пальцями. Є, от краса. Все. Я їх тут знайшов в цьому лісі. Вони маленькі і вони, мабуть, ще будуть тут довго. Головне, щоб їх мороз не вбив. Хоча в нас уже холодно, ранки з морозами, а вони ж тільки такі, що тільки почали рости. Подивіться. Це ж комашки малесенькі. Он, розгрібаю. Ах, які вони чудові. О. Ох, дивіться. Клас.
Знову цілий вечір перебирати. Рухаюся по цьому горбу. Туди-сюди. Грибочки я знаходжу. Ой, далі гарні такі. Не тільки маленькі. Далі вже й гарненькі. Ну, дивіться, ось вони у землі сидять. Там тепліше. О, довгоножки. Товстунці. От такі хороші. Горбок. Як просто по ньому легенько ручкою раз-раз. Ось і великий гриб є. Також заберу. По цьому горбочку я поки що так і рухаюсь. Дивіться, які ось. Це ж просто диво. Тут в цих корчах ставлю от таку корзину зверху. Дивіться, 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 забираю патики. Скільки там є грибів. І забираю, а вони тут рядами. Оп. Оце то так. Хороша тут грибниця. Коли на одному горбу все всіяно. Які красиві. Все встеляно цими опенючками, гарними такими. А ось який товстий. Шапка закрутилася. Так, далі, далі, далі. Далі ось сімейка. Це маленькі залишаю. Можливо, ще підростуть. Мені здається, що тут нікого не було. На цьому горбу це сто відсотків, що нікого не було. Ну, там маленький також є. Помаленьку його отак, отак, отак. Дивіться, ох, яких два красуна. У мене вже коліна мокрі, спина також. Дивіться, хоп. І знову. Знову ці жовтенькі. І знову вони є. Тут два, там п'ять, там десять. Якось так вони ростуть. Ось, ось, ось.
Ого. Так, підтягую. Підтягую корзинку, тому що тут, друзі, Армагеддон. Подивіться. Знову вся земля в оцих жовтеньких красавчиках. Ха-ха. Це клас. Не треба навіть напрягатися, бігати по лісі, шукати. Я знайшов. Залишилось тепер тільки відпрацювати. Ох, які вони. Да, бабушки за мною не пішли. Дивіться, я собі далі. Ось в цю сторону два. В цю сторону, ох, також два. І так далі, дивіться. Ох, ох, розгрібаю, розгрібаю. Цю красоту знаходжу. Ох. Ох. Так, засипав. В іншу сторону, а ось ще є один. Не побачив перед самим носом. Он далі є знову. Ви бачите, скільки в одному місці. Просто легенько забираєш листя, гілки старі. І тут їх є і є. Так, всьому свій час. Головне терпіння. Трошки пошукав, пошукав, потім вирішив. Ох, потім вирішив піти сюди. Тут вони якраз є. Якась в мене така чуйка була сьогодні, що треба сюди піти.
Ха, які? Які вони? Ох, оце да. Збираю тихо. Вони не закінчуються. Вони є скрізь. Рукою забираю і бачу жовтенькі. Акація колюча, тому намагаюсь дуже легенько забирати листя. Ох, звідси витягнув. Бачите, які колюки. Сильно не погребеш. Без рукавиці. Дивіться, ого, як висипалися. Легенько ж зачепив. А вони майже не тримаються. Отак. Отак воно. Дивіться, я під руками тут пропустив. Грибнув далі. Величенькі вже. А краса яка. Кабан.
Все, вже йду додому. Ні, ще дивлюся, ще під ним ростуть. Просто поставив, беруся, а вони тут є. Тобто грибів сьогодні тьма тьмуща. Я не знаю, як це назвати, але їх дуже багато. Я вже просто збираю і намагаюся рухатись додому. Як же ж рухатися, якщо... Дивіться, якщо, якщо їх стільки є, ось. Гриби, гриби, дивіться, дивіться, дивіться. Жовтенькі далі. Жовтенькі. І їх тут просто багато. На цьому, друзі, точно буду вже завершувати. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Сподобалися грибочки, які я сьогодні вам показав. Це щось з чимось. Хто, друзі, ще не підписався на канал наш, обов'язково підпишіться. Тому що тут можна побачити різні дива. Є ж таке на світі. Вони не закінчуються. Грибну сюди. Он, дивіться, грибну сюди. Та йди вже додому. Ні, грибну сюди. І тут вони є. Дивіться, та це капець. Та як це ти підеш додому, якщо вони скрізь є? Просто скрізь. Так. Ось який здоровий. Ого. Просто дядько стояв, як листок. Можна б спутати було його навіть з листком. Ну, також заберу. Не знаю, що я з ним доробити, але забрав.